Ви це бачите, який він ніжний. Подивіться, які кльові шоколадні кекси для наших майбутніх капкейків. В ковшик, який ми можемо поставити на плиту, додаємо вершкове масло сто п'ятдесят грамів. Не обов'язково, щоб воно було кімнатної температури, тому що все одно все буде грітися на вогні. Сюди ми додаємо цукор сто шістдесят грам. Далі через сито додамо тридцять сім грамів какао. Додаємо через сито, щоб не залишалося грудочок. Какао старайтеся брати хороше, якщо з магазинного, то непогане какао Мрія чи Доктор Еткер. Далі сюди додаємо молоко сто десять грам. Всю цю масу ми перемішуємо лопаткою, щоб об'єднати. М, який гарний аромат у нас стає какао. Обов'язково старайтеся, щоб какао було хороше. Від цього залежить смак. Об'єднали і переходимо на плиту. Ставимо на середній вогонь наш ковшик і, помішуючи, доводимо нашу масу до кипіння, але не кип'ятимо. Ось бачимо, з'являються перші бульбашки. Це означає, що можна вимикати. Вимкнули і відставляємо остивати. Нашу духовочку вмикаємо на режим низ-верх та ставимо сто шістдесят градусів. Поки наша маса остиває, ми беремо металеву форму для капкейків та проставляємо в неї паперові формочки три на п'ять сантиметрів, п'ять сантиметрів дно та висота три.
Ще підготуємо мішок, в який ми будемо викладати нашу масу, щоб зручно було наповнювати формочки. І поставимо мішок у високий стакан. У мене, наприклад, це стакан від блендера. Мішок кондитерський, великий. Я його знизу защібнула канцелярською скріпкою, щоб маса не витікала. У мене мішок багаторазовий. Ось так одягаємо, і нам зручно буде сюди викладати масу. Тепер в нашу масу потрібно додати два яйця. Ми бачимо, що на термометрі у нас п'ятдесят градусів. Це означає, що яйця не звернуться. Якщо вище п'ятдесяти п'яти градусів, то яйця звернуться ще зарано. Додали два яйця та збиваємо. Збиваємо на середній швидкості до об'єднання. До об'єднання, до пузирків. Якщо у вас немає міксера, це можна зробити і ложкою, чи вінчиком, чи виделкою. Міксер тут не обов'язковий, так просто швидше. Додала трохи швидкості, об'єднала. Бачите, які пухирці повітря всередині? Так ми додаємо більше повітря в наше тісто. Тепер беремо через сито, додаємо муку. Через це сито, що ми просівали й какао, муку і розпушувач. Ось так додаємо і міксером. Спочатку так трошки об'єднаємо, щоб не порозліталося у нас. І можемо взбивати. Взбиваємо недовго, також тільки до об'єднання. Щоб все змішалося.
Ось така маса у нас виходить. Зберемо муку на стінках. Ой, які аромати на кухні. От спробуйте, приготуйте ці капкейки. Просто чудові. Бачите, яка навіть зараз дуже гарна маса виходить. М-м-м. Тепер наповнюємо мішок. Поставили наш стакан з мішком і виливаємо. Так буде набагато зручніше. Але якщо ви не хочете так гратися, можете взяти ложку і накладати у форми ложкою. І ось так закручуємо, щоб не витекло. Тут у нас тримає скріпка. Наповнили наші формочки на три четвертих і відправляємо в духовку. дванадцять хвилин наші кекси печуться при температурі сто п'ятдесят градусів, а потім ще двадцять дві приблизно хвилини при температурі сто п'ятдесят градусів. В кінці обов'язково перевіряємо дерев'яною шпажкою, щоб вона виходила суха. Подивіться, як чудово вони піднімаються. Це в нас зараз закінчується дванадцята хвилина при сто шістдесяти градусах. Коли до закінчення випікання залишається десять хвилин, ми можемо собі дозволити відкрити духовку і розвернути кекси на сто вісімдесят градусів, щоб тепло рівномірно розподілялося. Подивіться, які кльові шоколадні кексики у нас з вами вийшли. В них дуже гарні тріщинки, всередині кексики м'якенькі, а зовні хрустка скоринка. Ми їх наповнимо лимонним курдом, зверху зробимо кремову шапочку, і це буде просто смакота. Навіть якщо нічим не наповнювати і не робити кремових шапочок, все вже дуже смачно. Єдине, що рекомендую брати паперові формочки темного кольору або більш е, з товстішого паперу, тому що коли світлий і тонкий папір, то виходить, просвічується тісто. Мені більше подобається, коли формочка паперова коричнева.
Давайте один кексик розламаємо і подивимося, що там у нас всередині. Кексики вже остили. Подивіться, ви тільки подивіться. М-м-м, вау! Тепер розламаємо. Бачите? Ви це бачите, яке ніжне тісто, а який тут аромат. Це просто божественно.